Вітаємо вас, друзі, колеги та партнери на Re:Open Zakarpattia, третьому форумі ідей та рішень для розвитку Закарпатської області. Залишаючись вірними первинній ідеї, форум цьогоріч буде фокусуватися на дискусіях про Закарпаття. Втім, у сучасних реаліях, як на надійному тилі України в умовах війни з Росією, плацдармі для європейської та євроатлантичної інтеграції та майбутньої відбудови і модернізації України. Протягом 2 днів ми дискутуватимемо про те, як Західна Україна стала надійним тилом, з чого ми будемо починати відбудову і яка роль західних регіонів країни. Як економічна дипломатія в умовах війни забезпечує стійкість з одночасною інтеграцією до ЄС. Спілкуватимемося з нашими союзниками з Варшави, Будапешту, Братислави та Праги. Говоритимемо про побудову системи реабілітації військових, про волонтерів, Закарпаття як новий дім із сильними практиками інтеграції внутрішньо переміщених осіб, а також про роль і місце України у формуванні нової Центральної Європи. Форум проводиться вже утретє і за ці роки об'єднав міністрів, депутатів різних рівнів, у тому числі членів Європейського парламенту, а також експертів та журналістів задля змістовної та глибокої дискусії про місце України в Центральній Європі.
Yes. Європа перестає бути для них простором.
Ми точно зустрінемося через рік. Ми дуже дякуємо всім нашим партнерам за всі ці роки підтримки. Сподіваємося на подальшу співпрацю. І через рік знову разом відкривати, перевідкривати Закарпаття, Україну і всю Європу. Дякую всім і слава Україні!